Дніпровська ліга сміху продовжує дивувати за результатами останніх змагань. Чотири наші команди потрапили до галаконцерту, а три братимуть участь у телесезоні, що є великим досягненням. Про успіхи Дніпропетровської команди, модельне агентство 180 і вище, яку нещодавно обрав потап. Ми поговоримо далі з її вродливими учасницями. Я вже поступово відчуваю себе, як я казав, у світнику поїхали. Друзі, раді вітати в нашій студії прекрасні дівчат, які представляють команду модельного агентства 180 і вище, Аліна Кошарна та Оляга Карачова. Дівчатка, доброго ранку. Доброго, як доброго. розпочинався доброго. ваш ранок сьогодні? І зазвичай, чи є у вас такий певний секрет, як, який допомагає вам прокинутися і тримати себе в гарному настрої? На деле ні. Будильник. О, цей. Секрет. <laughs> Все одно дуже трудно, виходить. Mm -hmm. Но... Ради этой прекрасной передачи мы пришли, чтобы рассказать о нашей команде. Так, дівчата, розказуйте, як спала думку створити жіноцю команду 180 вісімдесятий вище. Розкажіть неординарно вона на тим, що дійсно дівчатка такого зросту модельної зовнішності, так? І Аня не підійде. Я маю на уважі звіст. Я взагалі звіс. за параметрами не, не підходжу до вашої команди. Так ну на самом деле, ідея создати команду женську прийшла нашому капітану Артуру Білоусову ще два роки назад. Да, у нас есть капитан. Это ну, мальчик. Каждый каждой модельной агенции повинен будет директор. Так, Саня, перебивай. Я пришла в команду после того, как она уже появилась. То есть Оля у нас самая старенькая. Я с всего состава. Я вот дольше всех уже, наверное, года полтора играем. Алина подошла уже попозже чуть-чуть. То, то, в принципе, можно сказать, что команде пьетора роки плюс-минус, да? Ну, два. Очень просто часто менялся состав. А -а -а. Было такое, что в команде было 10-12 девочек. Ну, сейчас осталось 5, так сказать, костяк самых крепких. А чему изменивается вот кирки, с чему усти качели, да? То ту туды, то ту туды. Ну, это очень трудно в плане организационном. То есть у кого-то возникает учеба, которая как бы больше в приоритете слишком. Кто замуж Кто выходит? Кто-то выходит замуж, да. Ну, у нас такого случая не было. Но все может быть, в принципе. Ну, то есть поэтому состав меняется. Вот так получается. Mm -hmm. А зараз в нашому місті в Україні зокрема дуже багато команд, які грають венкіграють лігу сміху. А чим ваша команда відрізняється? Ну навірно, прежде цього тим, що ми метр восімдесят. дівчата моделі дійсно. То есть гарным пучум юмора, так? Да, ну то есть от моделей, наверное, не ожидают каких-то шуток, каких-то дурацких миниатюр, в которых они будут перевоплощаться в неожиданные образы, и, наверное, поэтому как-то юмор от нас воспринимается больше. Чи є насправді це дійсно критерієм, що обов'язково метр вісімдесят і не нижче? Чи Ні. є якісь поблажки? Оля на самом деле ниже. Я метр сімдесят один, но коли ты одеваешь каблук 10 угу. сантиметров, становишься метр восемьдесят один. І от така хитрость. І вже якби нет к нам претензій. Стосовно Ліги Сміхо, що для вас значить участь в цьому проєкті? Ну, ми йшли к цьому, ну, виходить, вже второй год. Изначально мы принимали участие в нашем межузовском чемпионате Кавун. Стремились к победе. И в этом году, слава богу, победили. выборы так. Да. <laughs> Также приняли участие вот в Лиге смеха Днепровка, которая тоже у нас. То есть мы накапливали материал, чтобы достойно выступить в Центральной Лиге смеха, так сказать. Вот. И, но это было основной целью, то есть попасть туда. Мы очень хотели этого. И мы действительно трудились, репетиции по 6 часов, по 5 часов, написание материала ну, и так сейчас далее. Сейчас это продолжается. Mm, да. вот, две недели, репетиции действительно каждый день по 4, по 5 часов, mm. потому что нам скоро ехать в Киев, где будут записываться дальнейшие эфиры. Є у нас така інформація, що а, вашу команду у вас був вибір між Потапом та Олею Поляковою. Чому обрали Потапа? Та я Оля Полякова, Оля, Оля полякова <реш> вона. <реш> мабуть, більш так ну, тематично підходить до вашої команди. В Це й дело. струнка Віля В тому то й діло, що вона. Ну, Вы not... затмити її своєю Так, своей. <пробуйте> Даже, наверное, наоборот, ми побоялись, что она нас затмит. Uh, и на самом деле, когда мы ехали на Лигу смеха, мы уже планировали, что мы будем у Потапа. Мы очень хотели этого. И мне кажется, что с Потапу можно придумать более чего-то, чем придумать солью Поляковой. Ну, то есть она тоже идеально бы подошла нам, но все-таки Потап это какой-то. он как-то разбавит, наверное, нас. Яка була реакція у вас, у вашої команди, у ваших е капітанів, керівників і всіх-всіх-всіх, коли ви дізналися, що ви проходите туди? Oh, Ой, це був такий сплеск емоцій. Наверно, на сцені цього не було видно, але після цього, за кулісами, це був такий хаос в голові, хаос в команді, тому що всі бігали, всі піщали, радувалися. Це вже mm -hmm. потім якось приходить позже. Наскільки велика конкуренція і наскільки вона була для вас такою Конкуренция большая, так как команд было больше 140 ага. а, из всей Украины, и каждый пытался быть чем-то оригинальным. Много авангардных команд было в этом году. То есть выходящих за рамки, ну, типа, ты смотришь, и что ну, вот такой вот юмор такой, и они очень отличались среди всех, поэтому каждая команда хотела найти свою изюминку. И также мы старались чем-то выделяться, чем-то покорять. На вашу думку, чем вдалося вам выделить, жюри для того, чтобы вы обрали саме вас. Как вы вважаєте? Ну, мы надеемся, что прежде всего юмором. Там у них Наверное, концепции своей команды довольно-таки яркие девушки с хорошим чувством юмора, я думаю, это подкоряет в любом случае. А вот так в пятих и працюет зараз на постійній основе, так? Ну Тоб -тоб... Сейчас да нам помогают пару ребят в написании юмора. Мы, мы уже так увеличиваем состав а, авторский, угу. а, вот, укрепляемся, так сказать. А так да, п'ять девочек и капитан Артур. Это костяк. Артуру по шестилу, может так сказать, Це точно. Артур говорит, что нам повезло. Ага. А зараз вас п'ятимо за це чи шукаєте нових учасниць? І якщо так, то за якими критеріями брала нову учасницю? Ми завжди відкриті для нових дівчинка в нашій команді, но ем, дівчина, которая приходить к нам, должна понимать, что мы уже перестали набирать кого-то для количества. То есть мы сейчас работаем на качество, мы сейчас работаем на юмор, и девушка, которая придет к до нам, должна понимать, что нужно будет много трудиться. Як так. у вас репетиції проходять? Ви казали, що ви готувалися там до е, виступів по 5 по 6 годин зараз е, і продовжується такий самий графік. Так. Це кожного дня, це там якось як відбувається саме процес репетиції в ну, дворці студентів дну нам виділили нашу персональну кімнату, де ми приходимо і розполагаємося. Ну і там уже насиді творчий процес. Ну, там нет какого-то четкого регламента. Mm -hmm. Вот как пойдет, так пойдет. Бывает, что вообще не идет. Mm -hmm. ну, то есть пришли, а написать ничего не смогли. Это а бывает, чай, что просто не успеваем записывать эти шутки, что это льется как-то вот. В общем, удача такая. Ну, меня помнить, чого це залежить, да, від каких-то атмосферних від явищ, його. да, Чи, там, від, від того, що хтось сесію здав, склав, вдало. да. так, від настроєння, настроения. То есть, с да, каким настроением кожен приходить. Потому что повседневная життя є у кожного, і якісь проблеми в учебе, там, на роботі є тоже у кожного, і, наверное, от этого зависит. Mm -hmm. Якщо говорити про жарти, то на яку тему частіше всього жартуєте? Взагалі, чи об'єднані ваші жарти якоюсь певною тематикою? Ну, стараємося про модельний бізнес пошучуть. Е, вот. А так єдине, чого, чому ми стараємося, от від чого відклонятися это от політики. То есть ми її вообще не трогаємо, і я считаю, що від нашої команди это смотрится як-то не очень, когда ми шутим про політику. А так это, конечно, поліцію хорошо смотряться. Ну, поліцію ми любимо пошучути. Что, что, здесь, Что халая зараз, э, глядач, что а, Актуальные темы. Актуальные темы. Вот, ну, когда ты шутишь да, uh -huh. на то, что на слуху, на виду, то зрители это больше всего воспринимают. То uh -huh. с чем они сталкиваются каждый день, что-то новое, и это как бы очень им нравится. Да, главное зрителю узнать себя вот в миниатюре. Uh -huh. То есть когда человек понимает, что, блин, да, я же тоже так поступаю. То есть он как-то смеется тоже с этого. Дівчатка, як ваші рідні та близькі ставляться до вашого захоплення? Адже а, там, навчання, можливо, робота. По, по так, я розумію, що це таке, мабуть, гостре питання. А, як взагалі? Чи підтримують вас близькі? Коли я тільки починала грати в КВН, мама говорила, Аліна, ну що, ну зачем ну тобі це? до стільки часу, поступила, учеба, все класно, учись. Я кажу, ні, мама, побачиш, буде у нас взліт. А зараз, коли мама дійсно бачить, що ми робимо якісь шаги, якісь успіхи, мама каже, все, Аліна, держись. Держись, давайте ну, держите, делать все. Вот давай, mm -hmm. тебе это, давай то поспі покушай, едь на репетицію, і все такое. Ну, а так я за тебе курсову вже... по да. мама <гум> теми для мініатюр, мне звонит, говорит, Аліна, все придумала і починає рассказывать. Ну, це тебе. теж в принципі, як пересічний для дач, да. Да, які Конечно. теж буде оцінювати ваші жарти з екранів телевізора. Ким ви є у повсякденному житті, на яких факультетах читеся і чи пов'язане це якось із творчістю, да? Саме образи я учусь на политолога, и mm -hmm. так как мы не шутим на политики, политические темы, то вряд ли моя специальность как-нибудь пересекается с этим э, КВН. Ну не знаю, даже, наверное, это как-то не влияет на самом деле. Твоя mm -hmm. специальность, твоя профессия, направление твоего обучения на шутки на то, что ты можешь делать на сцене. Так, политолог есть и журналист. І, і ну, журналисты у нас здесь так вот упор уж така тема, да? Политолог Кто <сум> Точье, из команд э, девчицы. Так як і и вы, чьи математики. Ще один журналіст, журналист, mm -hmm. девочка. Пиарщик, даже. Ну, от журналісти і економісти. Тому що вот ще Лера, она тоже на экономике учится. Да, в основном ну, нормальний склад для команди, яка вміє жартувати жіної, мені так. здається. <рес> Дівчатка, коли ж можна буде побачити вас у телевізійній версії ліги сміху, Насправді, можна було б уже побачити, але ефір перенесли на 12 марта. Mm -hmm. 12 березня побачимо да. всі. А, а як ви задоволені своїм виступом? Чи підготовкою? Да. Так, так. Да. ми дуже mm -hmm. в такої ферії. И надеемся, что мы покажем в сезоне себя с лучшей стороны, а также наш город. Mm -hmm. Так що боліється за куди. Да, ми дінемося. Куди ж про таких гарних дівчат вже ж розказали всім. А тепер, тим паче, хто ще не бачив, наприклад, да, то тепер 100% буде слідкувати. Ну, от, мабуть, останнє питання буде ну від мене, не знаю. Аня, можливо, те, ще що захоче дізнатися з ким з якими командами вдалося вам потоваришувати під час проведення всіх відборів, зйомок, да хто, хто сподобався, хто можливо не дуже сподобався, хто ходив з гордо піднятою головою з короною на голові, там з якихось міст, наприклад. На самом деле, подружились мы со всеми, потому что Лига Смеха – это отдельный такой коллектив, где все, ну, нет такого, что там конкуренция какая-то, вы знаете, прям все. Э, дружат все, общаются, какие-то совместные тусовки, то есть э, это все ну, классно, потому что друзей теперь намного отдельно, больше. наверное, спасибо организаторам фестиваля Лиги Смеха, потому что они создают очень теплую атмосферу, проводится очень много ночников, где можно познакомиться, действительно весело провести время, и как бы нет никакой такой конкуренции, борьбы жестоко, потому что все предпринимают. В принципе, друг за друга радуются и желают успехов в дальнейшем. Ну классно, дізналася знала, я еще и ну, про закулисты живки отшлый. конкуренція, вона ж повинна бути. Кого вважаєте саме у Теозинева со зі своим головным культуром? Трио разные. Mm -hmm. Трио mm -hmm. разные это тоже женская команда, которой отличный юмор, которые очень классно отыгрывают миниатюры. Поэтому, вот, да, мы даже с ними так вот делаем так всегда, когда проходим мимо друг друга, да. Поэтому трио разные. Дівчата, так. дякуємо вам за цікаву розмову. Дякуємо за те, що прийшли сьогодні до нас так раненько у студію. Розказали про е, свої всі пригоди. Обов'язково вам побажаємо вдачі. Будемо слідкувати за вашими успіхами. Це не Дякую. друзі. Я нагадую, що у нас в студії були члені дівчата з команди модельного агентства «180 і вища Ліна Кашарна та Ольга Карачова. Бажаємо вам успіхів і гарного настрою на день сьогоднішній. Дякую.